Напередодні дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи у Вараші зібралися представники адміністрації та лідери профспілок АТ «НАЕК «Енергоатом» та Рівненської АЕС. Керівники покладанням квітів вшанували пам'ять ліквідаторів та людей, які загинули внаслідок техногенної катастрофи. Цінуємо жертовний подвиг усіх. Працюємо, щоденно вдосконалюючи заходи безпеки АЕС, та прикладаємо максимум зусиль, аби зупинити ядерний тероризм з боку Росії, кажуть атомники.
Напередодні Дня ліквідатора ми сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих, померлих, а також намагаємось підтримати живих. Хочемо їм подякувати. Я впевнений і переконаний, що вони зробили все на той момент, що від них залежало, для того, щоб ліквідувати наслідки тієї жахливої катастрофи. У нас є багато громадських організацій, керівництво компанії НАЕК «Енергоатом» завжди підтримує, ми завжди відгукуємося на їхні прохання. Тому бажаємо здоров'я і вклоняємось до землі за їхній подвиг.
Я знаю, що таке реактор Р Б М К. Я починав працювати на такого типу реактора. І я розумію і знав стан ліквідації цієї аварії, героїзм людей, багато людей, які туди були направлені, особливо військові, не всі вони розуміли ту небезпеку, яка в них була. Тому навіть після, особливо після такої аварії, був такий вираз, що радіацію не видно, її не чути, ні запаху, да? Але вона дуже-дуже небезпечна. Тому е, цей урок чорнобильський для всього світу показав, що тільки безпечна експлуатація ядерних реакторів має право існувати.
Ми маємо на сьогоднішній день пам'ятати, що е, мирний атом має бути завжди мирним, і ми його маємо експлуатовувати і експлуатовувати атомні блоки згідно нормативних документів і згідно міжнародних конвенцій і норм. Те, що відбувається сьогодні на Запорізькій атомній станції, яка окупована рашистами, це недопустимі речі, тому що жарти з атомом були у вісімдесят шостому році. Ми знаємо наслідки цього. Тому, користуючись нагодою, я ще раз звертаюсь до всесвітньої спільноти для того, щоб засудити дії рашистів, які окупували мирний атом Запорізьку атомну станцію.
Україна в черговий раз е, е, проходить певний життєвий іспит. І ми в черговий раз, як українці, як вільна держава, сьогодні, ну, підтверджує ту свою Важливість і важливість не тільки ми бачимо по результатам ліквідації аварії на Чорнобильській, хоча проблема не, не знята повністю, що ми після завершення цієї грязної війни також достойно зуміємо зібрати сили, наші голови, руки для того, щоб відбудувати країну і щоб вона достойно знаходилась в лавах європейських держав.